Друзі, всім привіт, компанія Autopark з вами на зв'язку. Сьогодні до нас в продаж заїхала ось така класна Mazda C X п'ять. Це у нас дві тисячі шістнадцятий рік, два і два дизель, сто шістдесят п'ять тисяч ріднього пробігу. По кузову автомобіль взагалі без нарікань. Права, ліва сторона ось так виглядає, взагалі без царапин, без слідів експлуатації абсолютно. По комплектації у нас є безключовий доступ передніх дверей, електрорегулювання водійського сидіння, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, чотири стеклоподйомника, мультируль, круїз. Є в нас також, получається, підігріви сидінь, шайба, класна музика Bose. Руль гарний, не затертий абсолютно. Передній ряд автомобіля у нас в ідеальному стані, гарна мультимедіа стоїть з камерою заднього вигляду. По задньому ряду автомобіля також все ідеальненько, ніде нічого не затерте, не протерте. Автомобіль дійсно е, виглядає на свій пробіг та е, на свої роки. У нас повний привід, є також парктроніки задні. Е, По правій стороні абсолютно також без нарікань, без царапин, без дефектів. Знаходиться він у нас на Сумській два, місто Київ, біля метро Васильківської. Придбати його можна в кредит, в лізинг та за готівку. Також можете заходити на наш сайт Autopark.ua, там ми в першу чергу публікуємо наші нові надходження.